Та щось незрозуміло дивне трапилось з командою. На ваш погляд, причини всього цього?
Причин насправді дуже багато, і вони в дрібницях, як завжди, в футболі дрібниці. Як на сьогоднішню гру хлопці збиралися, як сьогодні ми почали гру, скільки людей прийшло на гру, коли вони прийшли, люди ці на гру. Дуже соромно сьогодні за хлопців, дуже соромно сьогодні за нашу гру. Жахливий результат. В принципі, дуже багато нюансів в цій причині. Не хочеться навіть, в принципі, про це зараз говорити. Краще піду в роздягальню. Такі справи. На жаль, сьогодні так.
Ну, з оптимізмом в майбутнє.
Так, з оптимізмом.
Да.